дві тисячі двадцять третій рік, перше лютого. Я вирішила в такий гарний сонячний день походити по двору і для себе, і для вас зняти відео і помріяти, що я можу зробити в цьому двадцять третьому році. Будемо мати час, натхнення і кошти, будемо щось робити. Ну, ось найперше, що я хочу зробити, це зробити тут тиночки біля цих квітників. Тому що залазять бур'яни, пирій, і постійно я з ними борюся. Там біля горіха у нас лавка, місце для побачень. Хатинка вже виглядає, наша дюймовочка, симпатично. Ми її купили в дві тисячі шостому році. Були побудований будинок, і це будівля літньої кухні з сараєм. А от фронтон літньої кухні треба ще буде штукатурити, перед тим замінити вікно. Десь вісімдесят відсотків робіт у нашому дворі ми робимо самі з чоловіком і з сином. Зараз у нас сім'я складається з трьох пенсіонерів, ну, у сина, вірніше, соціальні виплати. Але ми потроху, потроху, потроху робимо все, що нам подобається. До речі, ось цей цоколь будинку, мармурову крихту, я сама штукатурила, робила, не маючи досвіду, так що, ну, можу сказати, пишаюсь, це було досить важко. Мене влаштовує вхід у наш двір, мої клумби, вигляд цього двору. В сімнадцятому році ми проклали тут тротуарну плитку вдвох з чоловіком. До речі, рахувала, скільки у мене клумб у дворі. Ну, напевно, десь п'ятнадцять-шістнадцять, якщо вважати клумбою, окремі діляночки квітів відгороджені одна одною, хоча б стежкою. Про клумби згодом.
Мої хлопці поштукатурили літню кухню. Тут у нас альтанка, ми її називаємо кавова. Це наша перша альтанка. Але ще треба закласти вікно, куплений вже є шлакоблок. Тут у сараї також поштукатурити. І, можливо, якщо дозволять кошти, пофарбуємо цю будівлю. Це в нас друга альтанка, виноградна, моє улюблене місце. Також є певні плани зробити там трішки дах. Тут знизу тиночок невисокий. Тут у мене посаджене піжмо, і весь час воно виглядує, падає на плитку. Ось так виглядає наш двір. Страшенно зараз дратує мене це місце. Там у нас вуличний туалет, а це курятник. І вже попросила чоловіка, щоб він прибрав оцей старий зелений штахет і зробив фірточку, і куточок штахету замінив рабицею. І тоді в нас буде тут, як у зоопарку, таке абсолютно прозоре місце, і ми будемо дивитися на наших курочок, а курки будуть наблюдати за нами. До речі, вже очікуємо, чи з'явиться знов жабка у цій водоймі. Я знімала про неї відео. Тут, напевно, буду робити якісь топіарні стрижки. Он така величезна куча вже ялівцю. Щось буду думати навесні. Тут у нас свердловина. Сонце буде сліпити. І ось дратує це мене джерело нашої води в нашому, на нашому подвір'ї. І вже закупили ми цеглу, яка стоїть біля будинку. І коли чоловіки мої сподвигнуться вирити яму, обкласти її цеглою, зробити е, верх, засипати землею, тоді над цим погребом ми зробимо зону барбекю, і ось тоді вже остаточно я оздоблю це місце е, е, біля нашої свердловини скважини.
Ділянка за цим садком – це також наш город. Ми збирали гроші на машину, але так сталося, що сусіди терміново продавали город, і ми вирішили, тримаємо козам, тримаємо кіз, тому додатковий город нам не буде заважати. Цей душ ми побудували у дві тисячі шостому році, зразу як переїхали сюди, і вже прогнила бочка для води. Навесні чоловік буде розбу-, розбирати ось цю прибудову, яка мені дуже муляє очі. Це прибудова верандочка до старого тимчасового козятника. А ось там, ви бачите, ми побудували новий козятник на дві кози. Подарували нам двері старі сусіди, ми з них зробили веранду, а козятник побудували, ще встигли купити матеріали по досить дешевій ціні. Тут у мене обов'язково буде пересаджена троянда, яку я купляла, ось ця крайня Лариса, і яка не дає нам пройти до курятника і до вуличного туалету влітку. Бо вона розростається, напевно, до двох метрів шириною. І, напевно, сюди я посажу якусь гортензію. Що я почала робити і хочу продовжити. Ось тут я бетоную біля всіх квітників вузеньку полоску бетоном, щоб можна було газонокосаркою нормально проїжджати і косити у дворі. І тут уже також почала виконувати цю роботу. Тоді вигляд у клумб буде охайний. Дуже мрію загородити цю господарчу частину, облагородити якось її красиво. Можливо, посадити тут плющ. Ну, нема такої гарної ідеї. Шифером не хочу відділяти. Поки що буде так. Це наші старі крольчатники, які не використовуються. Циркулярка. В двадцять другому році відчахнулася здоровенна гілка абрикоси. І, можливо, це й на краще, тому що тепер дві сливки будуть мати сонце.
Тут також уже почала робити цементом таку полосочку, щоб нормально їздила газонокосарка. Про квітники я вам вже казала, що в мене їх велика кількість. І от я планую кожен квітник якимось чином відгородити, щоб із стежок, із садка не заповзала до них трава. Зараз уже прямо дуже агресивно трава залазить на всі мої квітники. Є старий цемент у мішках, поклали їх, додамо, може, свіжого трішки цементу і будемо з сином виконувати ці роботи. Побілила вже частину дерев, молодих і кілька слив, а це треба білити весь садок. Ще треба зробити бордюри. Ой, гілки терміново треба підв'язувати. От такий сніжок завалив ці гілки. Чи, можливо, навіть я їх обріжу. Улюблена велосипедна стоянка сина. Я її робив, напевно, з цих двох колес ще років десять-дванадцять тому, а зараз вона мені муляє очі, заважає. Там у нас тепличка. Тепличка також дюймовочка три на чотири. Біля теплички лежить скло. Ми хотіли замінити плівкові вікна. Стоїть ванна, у якій я замішую землю для розпікіровки рослин. І там моє робоче місце. Я дуже люблю там працювати з рослинами, сидіти на сонечку, підперши теплицю своєю спиною. Зараз ми йдемо з вами на город. У нас ділянка одна п'ятнадцять соток. Це наш старий парник. Зараз тут у мене дитяче відділення. І посадила лапчатку, розу. Ну, треба якось теж також це облагородити. З того самшиту, який пересадила дорослим, також зроблю штамбову форму, тому що він і страдає від такої маси, і собачки роблять свою справу. Так от, наш город у нас е, залишився десь приблизно п'ять соток. Тут я зробила палісадник, у нас тут смородина, кілька дерев, ростуть квіти, зелень. Це наш новий парник.
Там також смородина. Сюди перенесли виноград. І дуже хочу все це облагородити, зробити, ось зараз присяду, <clears throat> зробити або агроволокном, або краще якісною агротканиною дорожки, відгородити всі рослини від бур'янів. Наш район, наш город. Аж защеміло, так уже хочеться щось робити на землі. Зараз ми з вами прогуляємось на город чоловіка. Ну, це я так кажу, тому що він оформив його на себе. Тут у нас ділянка п'ятнадцять соток. Ми висаджуємо кукурудзу, висаджуємо гарбузи, також частину картоплі, городину. Тут рядочок посадили молодих дерев. Купила шовковицю, страшенно люблю шовковиці. І обманули нас недобрі люди, продали шовкун. Вже три роки китиці на шовковиці формується, ані однієї ягоди не бачила. Напевно, треба шовкопрядів заводити. Перед тепличкою, це південна сторона, навесні ще посажу топінамбур. Топінамбур, я думаю, непогана ідея. Буде рости топінамбур, і згодом він буде затіняти нам рослини у тепличці. Наш хутір, район Новобудов. Мені дуже подобається, що тут ще не досить густо населений район. Ось тут з краю городу посаджений у мене озимий часник, потикана цибулька. І ми замульчували де листям, де соломою, де підстілкою від кіз. Нещасний персик жевріє, ні живе, ні вмирає. Ну, обріжу ще все. Побачу, як у цьому році буде. А ось у мене стоїть стілець, на який я сідаю передпочити, коли я сапаю тут город.
Наші вишеньки, вишня напівкарликова, зустріч, встріча. А ось тут місце, де й наші дві собаки, і рижий, і ще, напевно, хтось залазять до нас у двір. Гарні молоді вишеньки, але не дуже врожайні. Можливо, навіть навесні прищеплю на оцю крайню вишню декілька гілочок із черевишні чудо. Це ми виходимо на нашу вулицю з іншої сторони. І ось такий наш город. п'ятнадцять соток. Ну, не скучно мені, чесно скажу, плюс п'ять соток на іншій ділянці біля хати. Наша тиха вулиця. У нас дуже добрі сусіди, простір. Я люблю це місце, де розташована наша хата. Ось ця лавка, яку зробив мій син Костя своїми руками. Також треба буде її замінити, зробити більш симпатичну. Це у нас місце для побачень. Цю ялинку пересаджу. Все буде добре, але трохи згодом. Мріємо, будуємо плани, допомагаємо армії. Доброго здоров'я всім!